Друзі, стала свідком такої ситуації. Зараз я вам все поясню. Е, іду в сквер. У нас там є, я не знаю, як в кожному місті, я буду кажа- казати лише за своє місто. У нас є такі автомати, як груші. Е, Там кидаєш монетку і б'єш, і воно так гучно виходить. Іду е, тут сквером і бачу, що поперед мене йде чоловік, він ветеран. Вже це видно, він футболка і однієї руки не, ви, не бачу, не видно. Ну, ви зрозуміли, не все можна так казати, як ото кажуть в інтернеті, ви зрозуміли. І він проходить повз цієї груші, а хтось в цей момент бере, кидає монетку і по тій груші. Боже, як він злякався, він на присядки отак от однією рукою зажимається. Люди добрі, будь ласка, звертайте увагу, хто поруч з вами. Дуже важливо бути уважними один до одного. Якщо ти хочеш показати свою силу, іди покажи її, є де показати. І, думаю, має бути якийсь закон, щоб забороняв оці або автомати, або під час війни там щось. Але який може бути закон, щоб людина залишалася людиною? Не знаю. І це мене так обурило. Вирішила підняти цю тему, а взагалі то хотілося б, щоб все було позитивно. І взагалі вийшла в сквер і маємо, що маємо. Дай Боже мирного неба, оце головне. І промінчик надії, віри завжди, щоб був з вами.